В Україні знову змінилася ціна на цукор. Популярний продукт виріс у вартості на три гривні за кілограм в порівнянні з серпнем.
Минулого місяця його можна було придбати за тридцять одну гривню тридцять п'ять копійок, а зараз по тридцять чотири сімдесят вісім. Максимальна вартість цукру зафіксована в супермаркетах «Метро» тридцять п'ять гривень сімдесят чотири копійки, а мінімальна у торгівельній мережі «Ашан» тридцять три дев'яносто. Можна побачити, що якщо купувати цукор відразу по десять кілограмів, то ціна буде дешевше. Так, в Епіцентрі вартість кілограма обійдеться в тридцять одну гривню, якщо відразу брати великий обсяг.
Аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин повідомила, що Україна здатна забезпечити себе цукром самостійно, оскільки для цього є працюючі цукрові заводи і необхідні посіви цукрових буряків, але ціни можуть трохи зрости.
З одного боку, значно зростає вартість природного газу, який є важливою складовою у виробництві цукру. З іншого боку, будемо мати достатню пропозицію при обмеженому попиті в порівнянні з попередніми роками. Тому виробники цукру будуть змушені піднімати ціну на цукор, щоб отримати хоча б мінімальний рівень рентабельності. І саме закриття десяти цукрових заводів свідчить про те, що балансувати виробникам цукру буде важко.
Отже, за словами аналітиків, дефіциту цукру в Україні не буде, а от ціна дещо зросте. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.